Коли я почав збирати логічне і на реальних елементах, як завжди збирав по частинках і кожну частинку перевіряв. І коли дійшов до заперечення, це є у нас транзистор номер 2 на цій схемці. Як перевірити, чи він коректно працює? Подати на базу спочатку логічний 0, а потім логічну одиничку і подивитися, чи діод, позначений у нас одиничкою, відповідно інвертує сигнал. Якщо ми це зробимо на симуляторі, тобто візьмемо це, заведемо базу спочатку на землю, імітуючи логічний 0, і запустимо симуляцію, діод засвітиться, показуючи логічну одиничку. Якщо ми після цього заведемо базу на живлення, імітуючи логічну одиничку, діодик не буде світитися, але Arduino буде працювати, як і працювала. А от на реальних схемах відбувається все трошечки інакше. Якщо подивитися на відео, то коли ми підключаємо базу цього транзистора до живлення, фактично вся Arduino гасне. Чому це відбувається? Тому що нас немає на базі цього транзистора ніякого обмежувача для струму. Чому це відбувається? Тому що в формулі струм дорівнює напруга розділити на опір. А якщо немає опору, тобто опір дорівнює нулю, ми отримуємо теоретичну ситуацію, коли струм наближається до безмежності. В реальній схемі там, звичайно, немає безмежного струму, але він є дуже високий. Немає, тому що є все ж таки опір провідників, самих елементів і так далі і тому подібне. Тим не менше, цей опір є дуже маленький і струм є дуже високий, тому великий. Тому Arduino стає погано. Хоча, якщо ви подивитеся на вже зібрану схему, там все працює коректно. Чому там все працює коректно? Тому що в зібраній схемці база є приєднана до вхідних транзисторів. На нашій схемі це 1 і 3. А їхні вхідні сигнали, які в нас подаються через 12 і 13 пін, вони проходять через резистори, резистор 1 та резистор 2. І саме ці вхідні сигнали і обмежують загальний струм. То чи потрібен резистор на базі транзистора, який відповідає за інверсію сигналу в цій схемі. Тут немає одної правильної відповіді. Якщо говорити про те, що нам потрібно бути впевненим, що не згорить загальна схема, якщо її будуть міняти, наприклад, під час тестування чи під час якоїсь переробки, вдосконалення, то так, правило гарного тону говорить, що було би добре додати тут резистор. Але якщо ми виробляємо, як, наприклад, компанія якась, виробляємо готову схему, яку ніхто ніколи не буде модифіковувати, ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, як вона працює, ми знаємо, як це протестувати. Наприклад, ми можемо мати окрему мікросхемку з резистором, куди, власне, будемо підключати базу інвертного транзистора для перевірки, то ми можемо цей резистор не додавати на цю схему. Чому це важливо в мас-продакшені? Тому що якщо такі схеми виробляються серійно, тисячами чи мільйонами, то кожен такий транзистор, хоч сам по собі він коштує небагато, але сумарно це суттєво може здешевити саме виробництво. Тому, в принципі, в тестових цілях резистор варто додавати, в мас-продакшені його можна не припаювати. А збір схемки і на реальних елементах буде пізніше, коли я його перезнімлю уже з правильним тестом заперечень.